Нині вони – звичайні гості. Поза межами світських раутів вже герої невидимого фронту. Другий волонтерський сніданок у Хмельницькому зібрав тих, хто оснащує, озброює, знаходить прихисток та транспорт усім, хто цього потребує. Олександр – голова громадської організації «Підтримка України». З початку війни благодійник зібрав ціле кібервійсько. Нині організація займається поселенням переселенців та збором коштів на обладнання для військових.
І для того, щоб ми так жили і жили відносно мирно у Хмельницькому, нам треба робити максимум тому, щоб допомогти Збройним силам України, які боронять нас і не пускають ворога на нашу територію. Зараз допомагаємо збором через забіги та те, що люди можуть придбати собі символічну медаль для нового сформованого батальйону «Штурм».
До волонтерського сніданку долучилися понад півсотні представників різних сфер, які нині поєднують свою діяльність із допомогою іншим. Валерія Татарчук – волонтерка із чималим досвідом за плечима. Фонд жінки функціонує в Україні ще з 2014 року. Раніше здебільшого допомагали дітям, але з початку повномасштабного вторгнення, каже доброчинниця, потреби значно зросли.
На Хмельниччині ми повністю, наприклад, забезпечені новим обладнанням дитячу реанімацію перинатального обласного центру. Ми надаємо гуманітарну допомогу для ВПО.
Чимало із присутніх на заході взялися за волонтерську справу ще задовго до Великої війни. Уляна Ткаченко опікується не лише переселенцями, котрі приїхали до нашого регіону, а й мешканцями області, які потребують підтримки у надважкий воєнний час.
Допомога була і залишається всебічною. Звичайно, пріоритет – це фронт, це хлопці, які на фронті, це необхідна техніка для них, це необхідний одяг. Тил, звичайно, потребує більше таких громадянських, назвемо так, тильних моментів. Це їжа, це сухпайки, це одяг, це засоби гігієни.
Очільник області вручив відзнаки від президента України 5 волонтерам із Хмельниччини. Вони отримали нагороди за активну благодійну та гуманітарну діяльність. Серед нагороджених і Олена. З початку війни ця тендітна жінка очолила потужну організацію. За 10 місяців бійці отримали більше 100 автомобілів, дрони, тепловізори, тони гуманітарного вантажу.
Я хочу подякувати кожному волонтеру, хто своєю працею, хто своїм вільним часом, своїми якимись зусиллями і, можливо, там матеріальними, безпосередньо фізичними допомагає, тому що без них не було б нашої організації.
Таку зустріч із волонтерами у Хмельницькому влаштовують вдруге. Перший захід провели у листопаді минулого року. Цього разу ініціативу вирішили продовжити.
Ми хотіли їх об'єднати. Об'єднати для чого? Для інформування, що потрібно. Разом, ви ж знаєте, разом і ворога легше бити.
Хмельниччина залишається надійним тилом для всієї України. Як зазначає очільник області, подібні зустрічі волонтерів планують організовувати і надалі. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».